Найголовніше, що у нас відбувається у 2023 році, це три дуже важливі для соціальних процесів планети, вони змінюють знаки. Плутон переходить у знак Водолія. Це дуже великі соціальні рухи для країн, для суспільства. І я думаю, що це буде така велика епоха IT. Планета Юпітер, яка пов'язана з навчанням, з нашим світоглядом. І ще астрологи називають, що це планета великого щастя, перейде у знак Тільця, і тому для бізнесу і для теми грошей це буде краще, ніж було до того. І Сатурн, планета відповідальності та планета пов'язана з кар'єрою, вона перейде у знак Риби 7 березня. Треба бути більш гнучкими. В принципі, всі ці соціальні планети, вони відобразяться на кожній людині окремо, але ми можемо виділити загальні рекомендації для знаків зодіака по стихіям. У нас є 4 стихії. Перша стихія – це вогонь, це стрілець, овен та лев. Для цих знаків зодіаку 23-й рік буде дуже насиченим з точки зору кар'єри, з точки зору нових починань, з точки зору активності. Тобто вони можуть нічого не боятися і починати нові проекти. Здоров'я. Я дуже рекомендую активний відпочинок, активні види спорту. А щодо стосунків, то треба в 23-му році все ж таки все з'ясувати, не відкладати на 24-й. І якщо, наприклад, ви хочете одружитись, то треба це зробити прямо в 23-му році. Знаки землі – це тілець, діва та козиріг. Раціонально відноситись до грошей. Я ні в якому разі не кажу, що не буде фінансів, але треба вміти в цьому році заощаджувати. Щодо здоров'я, звернути увагу на дієти, на правильне харчування. А щодо відносин, я думаю, що теж треба зберегти те, що є, особливо сімейні цінності. І тоді цей рік буде теж дуже вдалим. Знаки повітря – близнюки, терези та водолій. Щодо кар'єри, я дуже раджу підлаштовуватись під обставини, але звертати увагу на нові технології і нові тенденції, які будуть у цьому році. Це вам дуже і дуже допоможе. Щодо здоров'я для знаків повітря, я можу порадити займатися активним спортом, подорожувати, поєднати роботу та активний відпочинок. Цей рік означає перехід старих стосунків на новий рівень і дуже багато нових знайомств. До речі, багато цих людей ви можете зустріти у подорожах. Знаки води – рак, скорпіон та риби.
Рік обіцяє бути дуже вдалим фінансово. Щодо роботи, це може бути велика кількість нових проєктів, в тому числі з іноземними партнерами. Відносно здоров'я я дуже раджу прислухатись до внутрішніх відчуттів і обрати види спорту з невеликою активністю. Це може бути йога або пілатес. Секрет успішних стосунків в новому 23-му році для водних знаків – це душевні розмови з коханою людиною. Не треба боятися відвертості та власних почуттів. Трошки романтизму точно не завадить.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.